Всім доброго дня, зустрічайте оновлення. Ось такий класний автомобіль поступає до нас в продаж. Це Skoda Octavia вісім, вона дві тисячі двадцятого року, автомобіль свіжопригнаний з Європи в класному збереженому стані. По комплектації він має Full L E D оптику, омивачі фар, противотуманні фари, парктроніки вкруг, класні легкосплавні диски, повний безключовий доступ, камеру заднього огляду. В зеркалах у нас присутні мертві зони по салончику. Усі електричні склопідіймачі, електроскладання та підігрів бокових дзеркал, датчики світла, дощу, мультикермо з підігрівом, адаптивний круїз-контроль, функція автохолд, електроручник, шестиступенева механічна коробка перемикання передач з двигуном на два літра дизель. Автомобіль має бездротову зарядку для смартфона, двохзонний клімат-контроль з підігрівами чотирьох сидінь, ось таку велику мультимедійну сенсорну систему з навігацією та з багатьма іншими функціями. По пробігу у нас двісті сорок чотири тисячі. Салончик в збереженому стані, сидіння водія у нас має масаж, так і функція контроль за смугою, екстрене гальмування, розпізнавання дорожніх знаків та багато-багато інших в ній також є. Має просторий задній ряд, присутні сонцезахисні шторки в дверях. І так як автомобіль у нас в універсалі, має доволі вмісткий багажний відсік. Тому хто собі шукає таку автівку, звертайтеся, це місто Бердичів, вулиця Шкіряників вісім, автомайданчик BR auto. А цей автомобіль ви можете придбати в кредит, оформити в лізинг або обміняти на ваш автомобіль з послугою трейд-ін.